Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ми з вами мали дев'ятницю. Так, так, хвилиночку. Так, молитва. Зараз. Так, молитва є. Так. Так. Ось. Ось є. О, ось так. Ви бачили технічну сторону на моєго відео, як я це роблю. Нічого страшного, і це треба побачити. Десь колись треба побачити. Значить, так ікона мала появитися. Ми з вами мали дев'ятницю, де ми молилися за мир в Україні, по всій землі, для всіх людей до Богородиці Діви Марії. Ця дев'ятниця була паралельно з дев'ятницею до Вознесіння. Я не зможу словами чи своїми діями сказати слова прохання до нашої Небесної Матері. Я можу тільки молитися до неї молитвою і просити те прохання, як земна дитина до неї. Отож, ми молилися до Богородиці Діви Марії за мир в Україні і по всій землі під час Вознесіння нашого Ісуса Христа на небо до нашого Небесного Отця. Давайте скажемо цю молитву і попросимо Богородиці Діви Марії миру для України, для всіх людей на землі. Молитва до Матері Божої неустанної помочі. До Тебе, пречиста Божа Мати, пренепорочна Діво, Царице світу, заступнице, прибіжище та надія грішників, припадаємо ми грішні, схиляючи коліна в молитві перед Тобою.
О, всехвальна наша цариця, складаємо тобі сердечну подяку за всі ласки, якими ти так щедро нас обдаровуєш, а найбільш за те, що рятуєш нас від пекельних мук, на які ми грішні не раз собі заслужили. О Небесна Цариця, заради любові нашої до Тебе, обіцяємо Тобі завжди служити та чинити все, що можемо, щоб інші Тобі теж служили і любили Тебе і Бога нашого. Ти все уповання наше, усе спасіння наше по Бозі, о Мати милосердя, тому прийми нас, слуг Твоїх, під могутній Твій покров, і як всемогутня владичиця, що маєш Бога ласку все виблагати, виблагати, моли, щоб Господь звільнив нас від усяких спокус і небезпек та дарував повсякчасну, повсякчасну перемогу над гріхом. Виблагай нам також і віру бездоганну, міцну надію, любов правдиву та нелицемірну. Виблагай, о всемилостива Матінко Божа, все потрібне нам для життя земного і для спасіння вічного. Будь при нас в час переходу до вічності. Так, найдорожча владичиця наша, не заради недостойної мольби наших скверних уст, а заради тієї любові, що маєш до Бога, не опускай нас, аж поки не зустрінеш нас у вічних оселях небесних, де будемо тебе славити в царстві Твого Сина й Бога нашого, нашого, якому належить слава, всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем, пресвятим і благим животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Я дякую всім і посилаю слова любові за ті прохання, які ви говорили в даній молитві, даній, даній дев'ятниці. Я щиро від всього серця прошу в ці такі величні дні, прошу нашу Богородицю Діву Марію, її Сина, нашого Бога Ісуса Христа, за мир в Україні для всіх людей і по всій землі. Хай любов Богородиці Діви Марії, нашої Небесної Матері, буде завжди з вами. Я посилаю ці слова любові для вас. Дар'я Худак, Ганна Гайсанюк, Сніжана Морська, Наталія Ковалюк, Оксана Шкрібляк, Аня Бойчук-Юрчук, Паша Андрусяк, Наталія Сахро, Валентина Крицкалюк, Ганна Шкрібляк, Валентина Вийчук, Орест Калиняк, Марія Юсипчук, Оксана Рибчук, Марія Вербіцька, Ярослава Гринюк, Ольга Буц, Василина Гринюк, Дар'я Гордій, Ганна Марія Фіявчук, Михайло Бородайлюк, Ірина Плаксій, Орися Ковалюк, Марія Пошиван, Діана Вавриків, Аня Петрук, Оля Грепеняк, Оксана Стефурак, Марія Тинкалюк-Григорчук, Анна Юращук, Ольга Мотрук, Ганна Буц, Марія Яремен, Паша Семеген, Оксана Луканюк, Ірина Грималюк, Галина Гринюк, Люба Іванчук, Наталія Іванчук, Ольга Боєчко, Анна Олександрук, Михайло Строїч, Дар'я Кіщук-Кіщук, Ганна Худяк, Марія Зузяк, Ганна Мартищук, Марія Крутофіст, Марія Пузікова, Марія Синяк, Маша Пасилюк, Марія Лесюк, Оксана Кіфорук. Я бажаю вам любові від нашої Богородиці Діви Марії на захист вас, ваших сімей, всіх ваших знайомих, близьких, друзів, всіх наших людей, всіх українців по всій землі. Хай є мир в Україні і для всіх людей. Поширили нашу дев'ятницю наші сміливці Оксана Стефурак, Марія Пошиван, Ярослава Гринюк, Аня Бойчук-Юрчук, Василь Гаджук, Оксана Луканюк. Дякую вам за ваші нові імена, за те, що розповсюджуєте молитву, за те, що гарно відноситеся в дев'ятниці один до одного з словами любові, з словами привітання, гарних привітань і побажань. Дякую за ваші коментарі, ваші ікони, ваші побажання. Звертаюся до нашої Небесної Матері, до Богородиці Діви Марії. Хай є мир в Україні і по всій землі. Донеси до Твого Сина, нашого Бога Ісуса Христа, Богородиця Діва Марія, нашу неустанну молитву. Дай нам сили, здоров'я, мудрості пережити цей час. Збережи всіх наших воїнів, збережи всіх молодих людей, збережи нашу землю для майбутнього життя, для майбутніх наших поколінь. Щиро дякую всім вам за ваші дев'ятниці, за ваші особисті молитви. Я бачу, як ви публікуєте гарно ваші особисті молитви.
Це є ваша духовна праця, яка примножує енергію любові по всій землі. Любов, мирна енергія, побажання процвітання, здоров'я і миру. Це є мир і це є життя. Щиро всім вам дякую. І до нових зустрічей!